Різні можливості, рівні права. Під таким гаслом відбувся круглий стіл в приміщенні Україно-італійської школи «Всесвіт». Метою дискусії стало привернення уваги суспільства до освітніх проблем дітей з особливими потребами та розвиток інклюзивної освіти на базі загальноосвітніх шкіл. У обговоренні взяли участь представники громадських організацій, управління праці та соціального захисту населення, працівники освіти, батьки, студенти та представники місцевої влади.
Я хочу сказати, що є і організації, ну, наприклад, і наша школа приватна «Всесвіт», і, скажімо так, наша міська загальноосвітня школа номер 30, які впроваджують в себе елементи інклюзивної освіти. Но саме таке зібрання, воно, можливо, корисно тим, що ми зможемо скоригувати свої дії, свої плани і рухатися в цьому направленні разом.
Якісна освіта – надійний захист для інваліда. В Житомирі загалом 261 дитина з особливими потребами. На жаль, тільки 10 із них мають змогу навчатись в загальноосвітніх закладах.
Мені хочеться, щоб інклюзивна освіта існувала в місті Житомирі і Житомирській області. Чому? Тому що це освіта доступна для всіх, для будь-якої нозології молоді або дитини з інвалідністю, тому що навчатися в школах мають всі.
В україно-італійській школі «Всесвіт» навчається 8 дітей з особливими потребами. Це той рятівний круг, який допомагає відкрити шлях до повноцінного майбутнього. Тут вчать не тільки толерантно по-християнськи ставитися до дітей-інвалідів, а й нарівні брати участь у творчому житті школи.
Але в мені є те, що відчуває і досліджує, страждає і прагне, радіє, кохає, надіється, ненавидить, вірить і сумнівається, приймає і заперечує.
12-річний Данило з діагнозом ДЦП тому підтвердження.